Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, британська розвідка повідомила про те, що Авдіївка досі залишається в фокусі уваги росіян, тож окупанти продовжать свої наступальні зусилля в цьому районі в наступні тижні. За останні чотири тижні близько шістсот керованих боєприпасів були запущені по українських позиціях в Авдіївці з застосуванням тактичної авіації. Російські вильоти збільшили число ударів керованими боєприпасами з тридцяти до п'ятдесяти п'ятого лютого двадцять четвертого року на шістдесят шість відсотків за останні два тижні. Давайте разом з вами розглянемо ситуацію, яка склалася в районі е, населеного пункту Авдіївка. Відкинемо всі ура-патріотичні зойки і, відповідно, ті самі зойки з приводу того, що все пропало, ситуація критична. Будемо аналізувати ситуацію і, головне, спробуємо зрозуміти, чому, власне, повторюється так званий бахмутський сценарій, чому не врахований досвід боїв за Бахмут. Але варто почати, власне, з ситуації в районі самої Авдіївки. І почнемо ми її е, з огляду по безпосередньо лінії бойового зіткнення. Степове. Незважаючи на всі зусилля окупантів прорвати позиції Збройних сил України як безпосередньо в населеному пункті, так і по флангах, ситуація складна, але контрольована. Тактичного просування окупантів немає. Натомість всі заяви про те, що вуличних боїв в Авдіївці немає, абсолютно не відповідають дійсності. Шановне товариство, ми можемо скільки завгодно переконувати один одного в етерах загальнонаціонального телеканалу про те, що Авдіївці ситуація контрольована і окупантам не вдалося прорватися в житлові забудови. Натомість реальний стан подій свідчить про те, що до двадцяти відсотків території населеного пункту наразі знаходиться під контролем окупантів. Після феєричного провалу Головного управління розвідки Міністерства оборони, а мовиться про прорив російських окупантів в районі Царської охоти вглиб оперативних тилів Збройних сил України, ситуація різко погіршилася. Шановне товариство, хто не в курсі подій, нагадаю, операція щодо виходу в тил українського угрупування готувалася російськими окупантами не один місяць. Йдеться про те, що окупанти використали фактор несподіванки, а саме переміщення вглиб українських позицій по дренажній трубі, протяжність до двох кілометрів.
Ми це розглядали в попередніх передачах. Хто не дивився, пропоную підписатися на YouTube канал чотири п'ять нуль і мати можливість отримання інформації безпосередньо з місця подій. Так от, використовуючи фактор несподіванки, хоча, погодьтеся, досить важко його назвати несподіванкою, бо операція готувалася декілька місяців, проводилися зварювальні роботи, бурові роботи, робилися схованки, як Б К, так і відповідне спорядження. Менше з тим, окупантам вдалося по цій дренажній трубі вийти в оперативні тили українського угрупування і закріпитися безпосередньо в житловій забудові. Вулиця Соборна, вулиця Чернишевського. Бої тривають в міській забудові. Збройні сили України змушені були перекидати оперативні резерви з метою локалізації прориву російських окупантів. Основна загроза – це відповідно фланговий удар по позиціях Збройних сил України, а саме укріпрайон «Зенит». Той самий укріпрайон, який готувався з дві тисячі чотирнадцятого року, і позиції вкатувалися в бетон. Натомість наразі стоїть питання, що окупанти мають можливість фактично фланговим маневром відсікти це угрупування Збройних сил України. До речі, повідомлення російської сторони про те, що вони прорвалися на території е, е, частини П П О, не відповідає дійсності. Так само російські окупанти були змушені визнати, що бравурні заяви про те, що вони на, навпіл розсікли Авдіївське угрупування Збройних сил України, так само не відповідає дійсності. І це визнала вже російська сторона. Але натомість, шановне товариство, коли я говорю про те, що не врахований досвід Бахмуту, то йдеться про те, що російські окупанти фактично працюють по кальці, відкатаному сценарію, а саме спробами встановлення безпосереднього контролю над локаціями Збройних сил України. Я нагадаю події в Бахмуті, коли взяли під свій безпосередній контроль трасу на Часів Яр та інші локації Збройних сил України, чим унеможливили ротацію особового складу, вивезення поранених і, відповідно, підвезення Б К. Те саме фактично відбувається наразі. Відстань до основних локацій Збройних сил України за різними оцінками від дев'ятисот метрів до максимум кілометр двісті. Тобто нависає загроза е, безпосереднього виходу на локації Збройних сил України. Друге, в чому не врахували досвід Бахмута, це те, що окупанти не будуть штурмувати в лоб основні укріплені позиції Збройних сил України, на що відповідно і був розрахунок і Сирського, і е, інших дотичних до прийняття рішень українських військових командуючих. Йдеться про Авдіївський коксохім. Окупанти не стали його штурмувати в лоба, а відповідно обійшли по флангах. Один з напрямків – це відповідно Степове Бердичі, з намаганнями вийти на е, Ласточкіна і перерізати е, локації Збройних сил України. І друге – це південніше Авдіївського коксохімічного заводу і, відповідно, у напрямку до індустріального проспекту. Оце найбільш небезпечна ситуація. Цебто загроза встановлення безпосереднього контролю над локаціями Збройних сил України і можливість подальшого оперативного оточення українського угрупування. Наразі мовиться про те, що відповідна траса Тоненька Сіверська Авдіївка, вона фактично перебуває під вогневим контролем з боку окупаційних військ. Цебто переміщення особового складу Б К і вивезення поранених доволі ускладнено. Ну і відповідно, давайте говорити про те, що знов-таки, як і у питанні боїв в районі Бахмуту, так і в районі Авдіївки, скорше за все буде превалювати політичне рішення. Я нагадаю, тоді позиція Збройних сил України і особисто Залужного щодо боїв в районі Бахмуту було виведення Збройних сил України з метою зберегти оперативні резерви, конче необхідні для успішного контрнаступу Збройних сил України. Натомість було прийнято політичне рішення тримати Бахмут до останнього. І, відповідно, фортеця Бахмут, той самий сценарій, який е, поширювався в засобах масової інформації в моменті героїзації е, дій українського гарнізону. Натомість, фактично інженерно-фортифікаційних споруд, які би свідчили про те, що це фортеця Бахмут, не було від слова абсолютно. Враховувалося тільки декілька факторів. Це, відповідно, те, що Бахмут знаходиться на панівних висотах, і наявність багатоповерхівок. Тобто, на думку, відповідно, людей, які приймали рішення щодо проведення операції в Бахмуті, цього мало би бути достатньо. Але знову виникало питання непідготовленості інженерних фортифікаційних споруд на момент виведення українського гарнізону. Наразі в районі Авдіївки повідомляють про те, що готується лінія оборони, щоб Збройні сили України мали можливість організовано відійти, якщо буде відповідний сценарій подальшого розвитку подій. Я нагадаю, свого часу Залужний чітко заявив про те, що наразі може стати питання, коли буде прийнято рішення для збереження життя українських військовослужбовців і відведення українського гарнізону з Авдіївки на підготовлені позиції. Себто такий сценарій розглядався ще місяць тому. Тому Залужний знов-таки зіграв на випередження в цьому питанні, знімаючи з себе персональну відповідальність за подальший розвиток подій, відповідно прийняття рішень щодо оборони чи то залишення Авдіївки. Але, скорше за все, я ще раз підкреслюю, буде політичне рішення. Тобто, знов-таки, питання е, досвіду боїв в районі Бахмута не враховано. І давайте подивимося, власне, на ті вже настрої, які намагаються просунути в засобах масової інформації. Військовий експерт, як його подають Мусієнка, додає про те, що певні тактики, які застосовувалися під час оборони Бахмута, можуть бути застосовані під час оборони Авдіївки. Усе, аби знищувати велику кількість окупантів. І далі пряма мова. Звичайно, що вони будуть поєднані, зокрема, з тим, що потрібно буде, мабуть, певні будівлі знищувати. Але тут постає питання, що сьогодні вийшла відповідна стаття Вашингтон Пост, де приводяться дві основні проблеми Збройних сил України: відсутність оперативних резервів, неукомплектованість відповідно частин, причому йдеться про те, що укомплектованість бойових частин на рівні тридцять-сорок відсотків. І основне – брак, брак артилерійських снарядів. Чим будуть руйнувати будівлі в Авдіївці? еф пі ві-дронами, яких досить знов-таки не тій в кількості, яка би відповідала потребам Збройних сил України. Ще раз повторюю, от весь цей негатив, на жаль, повторюється і в ситуації з Авдіївкою. Але далі по Авдіївці. На жаль, є тактичні успіхи окупантів і в районі так званих дачних товариств. Є просування по декількох напрямках. У приватному секторі, зокрема, повідомляється безпосередньо з місця подій про просування противника по вулицях Незалежності та Сапронова. Крім того, є тактичні успіхи окупантів в районі Залізничного мосту. Варто говорити про те, що напередодні окупантам вдалося захопити шляхопровід і, відповідно, створити передумови для подальшого просунення вглиб українських позицій. Крім того, шановне товариство, повідомляється про те, що окупанти намагаються штурмувати позиції Збройних сил України у напрямку Стели при в'їзді та автобази. Спроба окупанти просунутися по трасі зазнали нищівної поразки. Крім того, окупанти активізували свої дії в районі очисних споруд. Там є певні тактичні успіхи. Таким чином, шановне товариство, постає питання, що, власне, окупанти намагаються продавити позиції Збройних сил України по всій протяжності лінії фронту на Авдіївському напрямку. Відповідно, постають декілька зовнішніх викликів щодо подальшого утримання ситуації під контролем в районі Авдіївки і прийняття рішення щодо можливого відведення Збройних сил України з метою збереження особового складу.
Наскільки буде динамічно розвиватися ситуація, далі тримаємо руку на пульсі. Але ще раз підкреслюю, аналіз ситуації дозволяє говорити про те, що досвід боїв за Бахмут, на жаль, не врахований під час планування операцій в районі Авдіївки. А ми з вами, шановне товариство, тримаємо руку на пульсі, віримо Збройним силам України і головне, наближаємо перемогу кожен на своїй ділянці фронту. Все буде Україна. Ми того варті.